Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, одинадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні використовую колоду, яка найдавніша, їй майже тридцять років. Я колись її намалював ще на гарному такому картоні, якого зараз вже і не купиш. Одначе, перш ніж приступити до перетасовки цих олдскульних арканів, я хочу зацитувати вам епіграф ось цієї книжечки цього разу. Це «Євреї шутять», і це буде анекдот про Эйнштейна. В поезде ехал Эйнштейн. Глядя на него, один еврей спрашивает другого: «Абрам, кто этот еврей с усами?» «Как? Ты не знаешь? Это же знаменитый ученый Эйнштейн. Он, наверное, едет сейчас в Токио. А чем он знаменит? Он придумал теорию относительности. А что это такое? Ну, как бы тебе это понятнее объяснить? Вот скажи, если у тебя три волоса на голове, это много или мало? Хе, конечно же мало. А если у тебя три волоса в супе, это много или мало? Очень даже много. Вот это и есть теория относительности. И что, он с этой хохмой едет в Токио? Ось такий анекдот, щоб трошки вас звеселити, бо час зараз дуже сумний, але пам'ятайте, що почуття гумору врятовує досить часто вас від чогось поганого. Що стосується одинадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або <clears throat> двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день місяця, то в кінці цього прогнозу вас очікує додаткова третя карта, бо кожен глядач має для себе цілих три карти. Перша – це загальна карта дня, друга – це карта по знаку зодіаку, під яким ви народилися, а третя – це день народження. І це буде в кінці вже цього прогнозу. А вам пропоную налаштуватися на вівторок, одинадцяте липня. Можливо, цей день вже настав і ви дивитесь сьогодні прогноз на сьогодні. Що ж, налаштуйтеся на цей день. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Отож, перша карта, загальна карта дня на одинадцяте липня, що загалом принесе цей день. Дуже непоганий день. Карта Сонця або променисте світло в прямій позиції – це дуже благополучна карта. Вона каже про те, що буде обов'язково якась фінансова підтримка. В цілому день цей буде сонячний, пов'язаний з картою Сонця. Одначе не забувайте, що сонце зараз досить активне, тому не забувайте вдягайте капелюха, якщо у вас спека на вулиці, бо може бути і дощ, бо зараз іде рак, а у раці завжди дощить. Ще, якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, або носіть з собою золоту монетку, або вдягайте щось помаранчевого кольору. В цілому день досить гарний, бо це карта благополуччя, вона дуже рідко випадає, тим паче в прямій позиції. Для представників знаку Рак знову випала ваша карта, одначе в прямій позиції. І вона каже про те, що сьогодні ви можете дуже сильно бути залежними від власних думок, від власних галюцинацій. В цей день вам слід менше думати, більш звертати увагу на інтуїцію і пам'ятати, що зараз іде ваша енергія, ви можете максимально її використовувати, одначе нічого розпочинати ви в цей день не зможете, а ось закінчити якісь важливі справи у вас є на те можливість. Для представників знаку Лев. Погана карта для чоловіків, перегорнутий маг каже про те, що чоловіча енергія сьогодні буде застосовуватись зовсім неправильно, нераціонально. Також у цей день не слід проявляти свій егоїзм, бо егоїзм вам буде приносити тільки тупікові якісь ситуації. Окрім цього, дуже поганий день для будь-яких починань і для різких якихось випадів. Тримайте свою волю у під контролем, і тоді все буде гаразд. Ну і пам'ятайте, що ви не єдині в світі і є люди, яких треба поважати і хоча б зрідка їм телефонувати. Для представників знаку Діва. Дуже швидкий день. Вам випав ось такий тот Гермес Трисмегіст, або карта Папи, або Ієрофанта. І в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні день промайне дуже швидко. Якщо вам треба кудись їхати, особливо на власному авто, ви будете дуже швидко досягати своєї цілі. Це по-перше. По-друге, у вас гарний настрій, і ви сьогодні можете побачити якісь цілі, якісь орієнтири, до яких ви можете спрямувати свою енергію. І рекомендація для цього дня – дослухайтеся до того, що вам кажуть почуття, що вам каже ваш внутрішній голос.
Для представників знаку Терези крокодил або блазень в перегорнутому стані каже про те, що у вас сьогодні випав вам нульовий аркан. Все в ваших руках. Ви можете все як владнати, так і все привести в нівець, тобто все спустити на ноль. Одначе у цей день не слід забувати про почуття гумору, і не випадково, напевно, я вибрав саме анекдот про Ейнштейна. І ви його, напевно, почули, якщо не почули, перемотайте на початок. В цілому день непоганий. Також представники знаку Терези одинадцятого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Скорпіони, будьте обережні, вам випала розбита вежа в прямій позиції. І це показник того, що сьогодні катастрофічний день. Сьогодні, як ніколи, вам слід дослухатися до сигналів повітряної тривоги, не нехтувати їми, ну і пам'ятати, що руйнування залежить не тільки від якихось обставин зовнішніх, але і від вас самих. Сьогодні день, коли ви нічого не можете створити, а лише руйнувати та руйнувати. Що б ви не мали, у вас сьогодні можуть бути великі катастрофічні втрати, тому менше акцентуйтеся на матеріальний світ, не забувайте про світ духовний. Також представники знаку Скорпіон одинадцятого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для стрільців гарний день, пов'язаний з гарним фізичним станом. Ось ця Ізіда Уранія або імператриця, вона каже про те, що сьогодні день, коли до вас можуть прийти якісь гроші, що ви дуже гарно себе почуваєте, у вас є зв'язок з богинею, матір'ю, землею, вона вам дає і сили, і можливості. Сьогодні день, коли можна зайнятися якимись фізичними справами, вони підуть вам тільки на користь. Також у цей день є зв'язок з матір'ю. Якщо ж ви самі є мама, сьогодні у вас досить непоганий день, коли ви будете під опікою ваших дітей. Для представників знаку Козеріг. Дуже гарно вам випала зірка магів в прямій позиції, і це день позитивних емоцій. Якщо ви контролюєте свої емоції, якщо не дозволяєте страхам брати верх над вашим розумом, сьогодні все буде гаразд. Також деяких з вас очікує якесь закохання, якась зустріч з людиною, яка вам може сподобатися. В цілому гарний день для прослуховування музики, подивитися може, можете якийсь серіал, ну а ще гар-, гарніше зайнятися сексом, але я розумію, що зараз багато пар просто знаходиться на великої відстані, але ваша любов може йти на далекі кілометри, і якщо ви дійсно знаходитесь у стані почуттів, ви живете. Не ж-, не забувайте бути красивими, не забувайте робити якісь зміни, і тоді до вас підтягнуться люди. Для представників знаку Водолій Дуже результативний день. Вам випала корона або карта Всесвіту, і в прямій позиції вона каже про те, що ви можете досягти великих результатів, результатів, закінчити якусь велику справу і нібито зайти на вершину, і з цієї вершини ви можете оглянути той шлях, яким вам слід далі йти. Сьогодні слід позбавлятися всього непотрібного, а ось потрібне не тільки зберігати, але і збагачувати. Також представники знаку Водолій одинадцятого липня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для риб дуже такий неспокійний день. Вам випав повішений, причому в, пере... в прямій позиції. І це каже про те, що сьогодні день жертовності. Якщо ви будете думати тільки про себе, про свої бажання, ви можете багато чого втратити. Ви навіть можете втратити щось дуже близьке, якусь близьку людину, чи, можливо, щось дуже, дуже дорогоцінне для вас. Єдине, що ви можете зробити гарного в цей день – займатися благодійністю. В цілому ви можете як наразитися на неприємності, так і трошки захворіти. Будьте уважні до того, що вам підказує ваше фізичне тіло. Для овнів гарний день для поїздок. Вам випала колісниця Озирісу в прямій позиції. Це каже про те, що сьогодні у вас буде якийсь власний досвід, ви досягнете якоїсь мети, якщо вам це потрібно, і якщо вам треба кудись їхати, в дорозі у вас буде все джукі-пукі, як то кажуть. Ну і ще гарний день для навчання, як для учнів, так і для вчителів. Також представники знаку Овен одинадцятого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для тільців скрутний день, особливо якщо ви бажаєте щось розпочати у цей день. У цей день ви обмежені в своїх можливостях, ви знаходитесь нібито в такій скорлупі, за яку ви не можете виходити. Тобто не дозволяйте собі чогось зайвого, це по-перше, живіть у певних межах і розумійте, що цей день пов'язаний з аскезою, бо це відлюдник або завіщена лампада, і він каже про те, що сьогодні день треба зробити максимально спокійнішим, якщо є можливість, помедитуйте, побудьте трошки від людей, бо самота вас сьогодні може налаштувати на щось гарне і підказати вам, як себе вести далі. І нарешті представники знаку Близнюки. Гарний день реалізаційний, цей кубічний камінь, це одна з назв Карти Імператор каже про те, що обставини, люди вам будуть в цілому допомагати. Якщо ви працюєте в якійсь організації чи корпорації, все буде працювати на вас, а якщо ви є керівником якогось процесу, ви досягнете обов'язково самореалізації. Тепер давайте подивимось на день, які години можуть бути бентежні. Ну ось якраз зі світанку до дев'ятої години ранку треба бути обережніше. Потім з дев'ятої і до чотирнадцятої години непогані такі часи, коли ви можете дуже швидко переміщатися і навіть робити помилки, за це вам нічого не буде. З чотирнадцятої по шістнадцятої, навіть по сімнадцяту годину найнебезпечніший час, бо тут випала розбита вежа, тобто якщо і можливі якісь руйнування, вони можливі сам, саме після півдня, після чотирнадцятої години. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, одначе слід дослухатися до того, що вам кажуть ваші гаджети з двадцять другої по північ. Що стосується глибокої ночі, тут все спокійно. Окрім цього, якщо ви бажаєте досягти якихось результатів, щось закінчити важливо, після закату сонця у вас буде на те дві години. Ну і якщо ви додивились ролик до цього місця, я вам ще зроблю бонус, і це буде по одній карті на ваш день народження. Спочатку люди, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, вам випав ось такий диявол Тифон, і він каже про те, що сьогодні фатальний день, коли щось несподівано може статися. Що це конкретно, я не знаю, у кожного станеться своє, але цей день пов'язаний з несподіваними зустрічами і навіть з зустрічами з правоохоронними органами, тому якщо ви чогось боїтеся, то будьте обережні і уважні. Далі люди, що народилися другого, одинадцятого, двадцятого чи двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, вам сьогодні не вистачає рівноваги. Ось ця Феміда перегорнута каже про те, що у вас є якісь бентежні стани, які вас можуть трошки в цей день збивати з толку. Окрім цього, вам слід звернути на свій стан емоційний і контролювати свої емоції. Далі люди, що народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, у вас в цей день є вибір, вам випало два шляхи, і це каже про те, що в цілому від вашого вибору залежить те, який буде цей день. Оцей день можете брехати, можете знаходити якісь несподівані виходи зі складних ситуацій. В будь-якому разі, якщо ви будете просто сидіти вдома, то все одно у вас буде вибір, чим займатися. Далі люди, що народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, дуже вдачливий день. Сьогодні колесо фортуни на вашому боці, ви можете багато чого зробити, якщо будете ризикувати, ризик буде виправданий і те, що ви планували на цей вівторок, обов'язково відбудеться. Далі у нас представники тих людей, які народилися під п'ятіркою, а це п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. У вас сьогодні гарний день для зустрічі, для отримання якоїсь інформації і для продовження якихось справ. Також це гарний день для жінок. Далі люди, що народилися під шісткою, шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа. Дуже гарний день для фізичних справ, для досягання якоїсь мети. Це приборканий лев, і ви дуже гарно контролюєте свої сили і можете спрямувати їх до, до чогось кращого. І в цілому будете відчувати себе на висоті і на якомусь підйомі ваших власних сил. Далі у нас люди, що народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. У вас сьогодні мінливий день. Ось ця смерть каже про те, що за все треба відповідати. Це карта змін, карта змін кармічних. Те, що ви посіяли в минулому, треба відпрацьовувати сьогодні. Тому, якщо ви вже як плод зізріли для змін, змінюйтесь. Без змін немає розвитку. Далі люди, що народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, у вас сьогодні день без чогось нового, день повторень, день поворотів, возвратів назад, ретурнів так званих. Сьогодні день також зв'язаний з вашими предками. Якщо є можливість чи бажання, можете поїхати на поминки, на гробки і трошки підзарядитися якоюсь емоційною енергією від тих людей, які дуже багато зробили для вас. Ви можете просто вдома поставити свічку і фото свого улюбленого дідуся чи бабусі і просто з ними поспілкуватися. Вони обов'язково нададуть і вам сил. Ну і останні люди, що народилися під дев'яткою дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, дуже непоганий день, пов'язаний з власною ініціативою. Ви сьогодні її можете взяти в свої руки. У вас є захист ось такого янгола-охоронця, і у вас є можливість зробити кілька справ одночасно. Ну що ж, і якщо ви додивилися ролик до цього місця, я всім вам бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці олдскульні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше Витиралося. Додивились ролик до цього місця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким чи довгим повідомленням і, можливо, не одним. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви раптово завітали на Эзотариум, бо нічого, нічого в цьому світі не буває раптового. І всім дякую постійним глядачам та дописувачам, і всім, всім, всім вам бажаю усіляких гараздів. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварегега, Йогова, Вайшамірайге. Яр, Йогова, Фанайв, Алаїх, Вайхінайв. Іса, Йогова, Фанайв, Алаїх, Вайсим, Лейх Шалом. Вайсаму, Ачмі, Албані, Ізраїль, Вегені, Авраам.